Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повномасштабна війна триває. Щодень із фронту повертаються хворі, поранені військові. Лікарі роблять усе, аби врятувати їхнє життя, вилікувати недуги і по можливості допомогти повернутися у стрій. Лікують військових із різних куточків України і в Хмельницькій міській лікарні. Більше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Для фронтовиків лікарняний період, коли загоюють не тільки тілесні, а й душевні рани. У палатах військовиків постійні розповіді про пережите, діляться історіями з фронту, допомагають не падати духом один одному, попри біль поранень аналізують сили ворога та Зе Се У і навіть мріють.
Я е, контракт підписав, ну, з, з літа, ну, там, з військовою частиною, а потім е, після закінчення навчання е, став в стрій в третю штурмову бригаду. Я був на одному напрямку, Харківський. Наша бригада позиції, ну, поки що до моменту мого туди попадання не, не здавала. Ну, і ну, мій здобуток, можливо, те, що я в цьому теж приймав участь. Дрон, ну, більше всього, що міномет прилетів. Е, ну, прямо на нашу позицію. У мене поранення ноги, ну, руки, саме тяжке це рука, е, шиї, тобто, ну, е, на даний час поки займаються лікарі рукою.
Призвався по рекрутингу в, в серпні цього року. Ну, от, півтора місяця побув на Б З В П у нас там на полігоні в міст, ну, біля Рівного. І потім по розподіленню, ну, в двадцять четверту механізовану бригаду. І, і попав на Донецький напрямок, бо вони захищають місто Часів Яр. Півтора місяця був на позиції в Часовому Ярі. Було багато нападів, відбивалися, плюс, да, ну, війна дронів. І от дрони зробили біду. І ми, ми були з напарником, це був підвал. Вони вже, типу, знали про нашу позицію. І фугас скинули, розібрали підвал, і ми, типу, втікали, ну, на друге місце, бо відкрите небо, там опасно було знаходитися. І Получається, напарник перший вийшов, я подавав Б К, ну, наші речі, щоб перейти там в друге сховище, перебігти. От, і це, і якраз я вилазив, бо так, ну, там неудобний вихід був. Напарник стояв, і між нами скид падає. Напарника, ну, але слава Богу, живий, він теж знаходиться в Хмельницькому в госпіталі. От я його там знайшов.
Я ще був в АТО в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Так вийшло, що ну, ці атовці, що вже були, пройшли АТО, вони вже вважаються як резервісти. Нам сказали, ці резервісти під час війни, вони йдуть в першу чергу. Ось двадцять другого я пішов добровільно теж. Сім місяців Бахмута теж так. Там я служив в взводі зв'язку двадцять другого на двадцять четверте серпня, День незалежності, незалежності, я отримав нагороду за найкращу службу. Це перше моє поранення, це було дев'ятнадцятого грудня цього року. Це ну, Бахмутський напрямок, не Бахмутський, а Покровський напрямок.
Був напад. Ну, ми з самого Рівненського полігону разом приїхали сюди. І буквально на першому тижні загинув, ну, побратим, з яким ми були, ну, не то, що близькі, але в одному взводі були, і все, я його добре знав, і, ну, це було важко, типу, пережити. Але, ну, самі розумієте, ну, війна. От. Саме важче, ну, бо я з одним напарником були ми на позиції, він відпрацьовував там по ворогу, ну, от, і це, підірвався на, на ліпістках.
Вони почали кричати, стріляти. Потім пішла між нами перестрілка, хтось із них, рашистів, крикнув, що граната. Я тако на місці пригнув головою в бліндаж, щось відчув остру боль в нозі, дуже остру, і щось на мене, ну, саме в цей час і пішла перестрілка, щось мене, на мене тяжко впало. Я вибрався з-під цього тяжкого, що там на мене накрило. Оказалося, це був мій, мій побратим Віктор. Він на мене впав уже двохсотий. Я зрозумів, що таким чином він врятував мені життя.
Це війна, це вбивство, ну, тут або тебе, або ти. Тут варіантів немає. Чи страх смерті, чи патріотизм. Там завжди страх смерті, бо це війна. І особливо там, ну, на тих позиціях передніх, там, ну, завжди він був присутній, страх. Ну, це нормальний, ну, людський відчуття, типу, боятися, це нормально. А от патріотизм вже потім, коли починається бій, ти вже, ну, не думаєш вже якось на автоматизмі, ти вже не думаєш, а думаєш, що треба перемогти, ну, бо це захищаємо свою батьківщину.
Важливо, що буде потім, а на даний час важливо просто вибити ворога.
А ну, надіятися на краще.
То, що я був там, то зневіри нема, не вистачає людей дійсно, не вистачає людей і навчати, і хто воювати, щоб ротації, ну, бо ти дуже втомлюєшся, бо це кожен міг ти в напруженні, ну, відчуття смерті.
Так, так, є захоплення.
Тою кількістю, якою вони роблять наступ, накати, то, ну, звичайно, ну, на багатократному розмірі вони йдуть і у них все, там не тільки людський ресурс, і технічний ресурс, навіть взяти зараз дрони, ну, зараз всі там може балакають, що війна дронів, то, ну, різниця в кількості, ну, коли там триває бій, і всі ці пташки злітаються, то ти бачиш дуже велику різницю в кількості наших дронів і в кількості їхніх дронів.
Дрони там багато чого роблять погано. І в них їх дуже... Якщо на початку він не чув, що, ну, від побратимів, що їх було там мало, типу, то зараз ворога дуже багато їх. І от вони не, не жаліють тих ресурсів. Ну, а насчет озброєння, ну, там, де я був, то нормально, ну, типу, хватало. Хватало боєкомплекта і чув, як наші міномети по ним стріляли, як ті, ну, тобі ж на равних було на тих позиціях.
А що зброї, я скажу вам, нам, нам дуже, дуже добре там допоміг поначалу Запад. Зараз зброю ми маємо теж непогано, як сказали мої побратими. Є міномети, є гради, є танки, є артилерія, є чим дати відсіч. Я вірю в перемогу, і я впевнений, що кожен мій побратим вірить в це. І ми всі віримо, тому що ну, другого не може бути. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свою Україну, ми захищаємо свою матусь, жінок, сестер, дітей.
Побажання побратимам, ну, ті, що зараз там знаходяться, ну, звичайно, триматися. Ну, ну, тут всім вилікуватись, ну, я не знаю, і там кому, ну, там повернутися в стрій.
Триматися, головне триматися і лишитися живим.
Тільки треба перемагати, бо ви самі розумієте, якщо там плани там про заморозку, або, ну, Ну, про які там, ну, там договори мирні, там нема з ким договарюватися, бо це не люди. А заморозку, ну, це він просто накопичить знов сили, ресурси і знов, ну, візьмемо з чотирнадцятого року, в двадцять другому повномасштабний, і він, ну, не зупиниться. Або його зупинити, або
А яка в мене мрія повернутися, повернутися додому, обняти маму, брата, сина, мою хорошу, так скажемо, знайому з Житомира, з якою я познайомився.
Можливо, поїхати кудись. Кудись. Можливо. Ну, з рідними там. На море, наприклад.
жити, жити цим гражданським життям, виховувати дітей і все. Ну, дай Бог, щоб все було нормально, там не, не остався там інвалідом, щоб працювати, бо я руками люблю працювати.
За розподілом із евакуаційного потягу до ка пе «Хмельницька міська лікарня» поранені військові поступають двічі на тиждень. З початку повномасштабного вторгнення лікарі Хмельницького медзакладу вже набули досвіду лікування військової травми.
Військова травма – це специфічна травма, це осколки, це поранення внутрішніх органів. Зачасту ці осколки дуже важко дістати з тих місць, де вони знаходяться, тому наші спеціалісти все більше і більше розвиваються, переходять на малоінвазивні методики лікування. У нас в кожній операційній стоять, в цьому році вже доукомплектували лапароскопічні стійки, що покращує варіант надання оперативних втручань і от саме одужання пацієнтів.
Для якісного лікування військових та цивільного населення представники медперсоналу лікарні навчалися за кордоном.
Наші травматологи, наприклад, це одне з передових відділень. В цьому році вони відвідували курси в Мюнхені по додатковим травмам, які вони пройшли. Два спеціалісти наших, це Зімбіцький та Сидоренко, навчалися, ну і привезли звідти світові методики лікування.
Ми використовуємо терапію, яка використовувалась раніше американцями під час війни в Ірані. Вони мали досвід і вони розробили ці апарати. Це так називаємо ВАК-терапія, тобто лікування вогнепальних ран під пов'язками з негативним тиском. Ми під'єднуємо їх до апаратів, які створюють негативний тиск в рані і дають умови загоєння в безкисневій середі краще ран. Надалі, через три-чотири тижні ми робимо заміну методу, ми закриваємо дефекти, коли вже рана більш-менш очищається, Вільними клаптями шкіри або робимо пересадки пластики шкіряни на ніжках для закриття дефекту, так називаємо. Тобто різні варіанти пластики.
Протягом двох років Хмельницька міська лікарня співпрацює з американськими фондами, які забезпечують військових та внутрішньо переміщених осіб імплантами.
Всі клініки в Україні можуть похизуватися тим, що вони мають такий рівень забезпечення військових. Складні випадки, які в нас трапляються, це кожен, можливо, третій військовопоранений, який перебуває у нас від двох-трьох місяців до півроку, якому виконується від десяти до двадцяти оперативних втручань.
Із власного досвіду періоду Великої війни лікар згадує найскладніші операції.
Був військовий, у якого від мінно-вибухової травми передпліччя дефект серединного та ліктьового нервів складав біля п'ятнадцяти сантиметрів. І була виконана пластика, взята з ноги, кабельна пластика, взята з ноги нерв і пересаджений вставка на руку. Та кабельна пластика – це складна мікрохірургічна операція під мікроскопом. Виконували ми її вдвох з завідувачем, так як ми вдвох з ним вже двадцять років займаємося мікрохірургією. Операція біля семи годин тривала.
Люди, які бачили жахіття війни, які переживали це на собі, які до нас потрапили евакопоїздом, в них порушений, ну, не психічний, а психологічний стан, тобто сприйняття цивільного життя в них зовсім інакше. Ну і, знову ж таки, жахіття пережитого відзначаються, тому в нас працюють психологи, наші штатні, до нас також залучаються психологи зовнішні, які приходять і на волонтерських засадах спілкуються з цими бійцями, і, ну, і надають їм таку ментальну допомогу.
Серед лікарів Хмельницької міської лікарні і ті, хто побував у лавах захисників.
Отримав повістку та й мобілізували в січні місяць двадцять третього року. Санітарним інструктором попав в бригаду. Як спілкувався, так і за всіма, всіма людьми. Така сама ситуація і там. Всіх доступних в військовий час умовах, які були, в ті ми використовували. Миру. І щоб всі повернулися додому.
Побажання, щоб закінчилась війна, щоб менше було травмованих, щоб вони всі були здорові, одужали і більше живими повернулися додому.
Побажання одне, щоб якнайшвидше закінчилась війна і було мирне небо. Все відбудуємо, все зробимо, всіх, кому потрібно, вилікуємо, надамо допомогу, але вже в своїй вільній, суверенній, незалежній державі.
Для якісного лікування цивільних та військових у медзакладі оновлено медичне устаткування, оновлено і лікарські кімнати. Кошти на це виділено із міського бюджету, допомагали й благодійники. У Хмельницькій міській лікарні організовано чимало волонтерських акцій підтримки захисників. Побажаємо військовим перемоги і здоров'я у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.